Ловіть рецепт неймовірно смачного, але дуже простого в приготуванні тортику. Для тих, хто не вміє готувати бісквіт, це просто ідеальний варіант, тому що шоколадний корж за цим рецептом зможе приготувати навіть дитина. Адже для нього потрібно просто в миску насипати абсолютно всі інгредієнти, окрім кип'ятку. Все це об'єднати вінчиком і в кінці залити склянку кип'ятку. І все, тісто готове. До того ж, цей корж виходить зовсім не сухим, а навпаки вологим і неймовірно ароматним. Якщо у вас є мультиварка, печіть цей корж у ній. Я, звісно ж, скористаюся своєю помічницею від українського бренду Rotex. У ній цілих 22 програми, тобто вона готує все. Я вибираю програму «Випічка» і готую 1 годину. Якщо цього буде недостатньо, можна поставити ще на хвилин 20. Шоколадний корж, звісно ж, потрібно гарно охолодити. А далі приготуємо дуже смачний заварний сметанний крем. Для цього так само усі інгредієнти потрібно об'єднати в каструльці, перемішати вінчиком і поставити на вогонь. Готувати крем потрібно до повного загустіння, це до появи перших бульбашок. Коли крем готовий, я його виключаю і відразу додаю сюди масло. Ще раз все перемішую, щоб об'єдналося разом з маслом і маса стала ось така гладкої консистенції. Переливаю в іншу ємність для охолодження і накриваю харчовою плівкою або кульочком у контакт. Шоколадний корж я розрізаю на 4 частини і кожну частинку просочуватиму водою зі згущеним молоком. Крем я також розділила на 4 частини і зібрала тортик. Такому тортові потрібно всього декілька годин для просочування, але я, звісно ж, залишила на ніч. Ну а зранку прикрасила за власним бажанням, звісно, що зараз це фрукти, ягоди. Ну і вже з кавою насолоджувалася. Це дуже смачно, зберігайте рецепт і обов'язково готуйте.